Доброго дня, друзі! З вами традиційний розбір біржових ринків від Дабл Кейс. Мене звуть Роман, це офіс Одеса один. І традиційно почнемо з вами розглядати фундаментальний аналіз. І що сьогодні у нас прогнозується. Ну, як бачите, перед святами багато у нас таких от якихось новин ми, новин ми не очікуємо. Ну, тринадцятий сьогодні по Києву можна побачити дані щодо зайнятості, які можуть, можуть вплинути на євро. І о сімнадцятій годині ми можемо побачити дані щодо долару США. Це продаж нерухомості і запаси сирої нафти. Це можна уважно слідкувати за цими, за цими подіями. У вівторок також будуть новини по США, можна буде розглянути, але вже тридцять першого так само деякі страни вже будуть святкувати, але можна побачити новини по США. Перше число, четвер, перше новорічні свята, тому біржа буде зачинена. І в п'ятницю вже розпочинається робота. І давайте потрохи перейдемо до технічного аналізу.
І розпочнемо з індексу долару. Ми бачимо, що по індексу долару йде низхідний тренд по D один та H чотири. І на H чотири, якщо передивитись, то ми можемо розглянути консолідацію формування флага. Це фігура продовження тренду. І треба дуже уважно розгляду, дивитись, як ціна буде виходити з цієї консолідації, як вона відпрацює. Тому що насамперед, скажімо так, правительство С Ш А, воно зацікавлене, щоб долар був слабкіший. І переходимо до євро. Якщо розглянути, починати розглядати місячний таймфрейм, то ми бачимо висхідний рух по євро і формування вимпілу. Це фігура продовження тренду. Так, ми повинні розуміти, якщо це місячна фігура, це не означає, що відпрацювання буде миттєво, так? Е, тобто за, там, за пару там, днів, так скажемо. Це такий буде процес, можливо, довгий, а можливо, буде і швидкий процес, не знаю. Е, і ціна буде стремитись відновити свій рівень максимум один крапка дев'ятнадцять десять. Е, і якщо розгляд... зараз ціна може знаходитись в корекції, і якщо по D один, то по фібу ми можемо слідкувати за рівнем по фібу п'ятдесят і шістдесят один і вісім. Це приблизно один крапка сімнадцять п'ятдесят. Але якщо розглядати розворот, да, как би на продаж, то повинна, щоб ціна закріпилася за рівнем один крапка сімнадцять два нуль. Тоді по D один може бути формуватися фігура подвійна вершина. Британський фунт стерлінгів приблизно ходить так, як і євро, не один в один, але десь така ж тенденція приблизно така сама. І на місяці ми бачимо, що йде висхідний рух, висхідний тренд. І ми можемо так само на місяці або на тижні бачити консолідацію, формування такої проторговки, як флаг, прапорець. І найближчий рівень при, скажімо так, висхідному руху, якщо він буде продовжуватись, це рівень один крапка тридцять сім двадцять сім і один крапка тридцять вісім. І далі вже будемо розглядати, що буде по подальшому йти. По аш чотири зараз у нас є корекція.
І треба дивитись за рівнем такий, як один крапка тридцять чотири п'ятдесят. Це якщо розглядати по Фібо, це приблизно п'ятдесят або шістдесят один і вісім. Десь між ними. Так, австралійський долар, долар США. І якщо розглядати місяць, то ціна пробила місячну лінію супротиву. І по D один вже ми бачили ретест цієї лінії. Судя за всього, це буде закріплюватися, ціна буде закріплюватись та йти вище. Якщо подивитись на австралійцю, на австралійці по аш чотири, то бачимо формування такої консолідації, як не то що прапорець, але такий, як трикутник, який розширюється. Треба дивитись, куди буде виходити ціна з цієї границі, з цієї проторговки. І треба дивитись, якщо, якщо буде розглядати продаж, якщо розглядати перелом униз, то треба дивитись, слідкувати за рівнем один крапка шістдесят шість сімдесят сім. Якщо розглядати висхідний рух, те, що по великому ми бачимо, розгляд, ну, зараз бачимо, можна прогнозувати це висхідний рух, це найближча ціль нуль крапка шістдесят вісім сімдесят п'ять. Це такий довгостроковий, довгострокова ціль. Переходимо на новозеландський долар, долар США. Так, я подивлюсь зараз. Якщо подивитись на місяць, то ми бачимо таке формування патерну по price action, це молот і імпульсна свічка наступна. Так, це класично каже о тому, що буде продовжуватись висхідний рух, але це місяць, це так не короткострокова ціль. І на тижні, що ми бачимо на тижні? Ми бачимо, що ціна виходить за рівень шиї, то йде слом низхідного руху. І якщо ціна закріпиться над рівнем нуль крапка п'ятдесят вісім п'ятдесят, то наступна ціль буде нуль крапка шістдесят шістдесят два нулі. По аш чотири По аш чотири зараз бачимо корекцію. І треба слідкувати за рівнем п'ятдесят вісім два нуль. Ключовий рівень. Але настрій я бачу, що це більше такий на купівлю. Якщо буде якийсь перелом на продаж, то ціна повинна закріпитись за рівнем нуль крапка п'ятдесят вісім два нуль. І якщо ціна закріпиться над рівнем нуль крапка п'ятдесят вісім п'ятдесят, то буде продовження висхідного руху. Японська, долар США, японська єна. Ціна була в висхідному руху такий тривалий час. На даний час вона зайшла у боковик, у флет. І ми бачимо, що формується така фігура, як трикутник. Тобто ціна зараз, це фігура неоднозначності, то треба слідкувати, куди ціна буде вистрілювати. Так, на аш чотири. І е, якщо буде продовження низхідного руху, то ціна повинна закріпитись над, під рівнем сто п'ятдесят чотири сорок, під цим боковиком. Е, але якщо буде закріплюватись над рівнем сто п'ятдесят сім сімдесят три, то наступна ціль сто п'ятдесят вісім вісімдесят п'ять. При низхідному руху, то найближча ціль буде сто п'ятдесят два крапка дев'яносто. Долар США, канадський долар. На місяці і на тижні ми бачимо, що формується така як розворотна модель. Ми бачимо, що канадський долар, долар США, канадський долар, ця пара йшла в низхідному руху останній час.
І <clears throat> як і на е, єні, то що до, до, до цього ми зараз е, бачили, що не обновлюються максимуми. Це свідчить о тому, що такий настрій більше на продаж. Так само і як у долар США, долар Канади. В даний момент можливо корекція до рівня один тридцять сім п'ятдесят. один тридцять сім п'ятдесят. І якщо ціна буде закріплюватися під рівнем один крапка тридцять шість сорок два, то наступна мета, наступна ціль можна очікувати на рівні один тридцять п'ять сімдесят три. Долар США і швейцарський франк. На місячному таймфреймі створюється фігура вимпел, прапорець. Дехто може побачити як такий низхідний трикутник. І це може більше свідчити, більше шансів, що буде продовжуватись низхідний рух. І якщо, давайте поближче подивимось. І якщо ціна буде закріплюватись під рівнем нуль крапка сімдесят вісім шістдесят дев'ять, то буде продовжуватись низхідний рух. Але зараз можлива корекція до рівня нуль крапка сімдесят дев'ять двадцять шість. <clears throat> ес пі п'ятсот. ес пі п'ятсот був у висхідному руху, він е, обновив свій максимум. Е, зараз ми бачимо, е, очікуємо корекцію. І е, перша така ціль – це рівень шістдесят дев'ять п'ятнадцять крапка сорок один. І далі треба слідкувати. <clears throat> Якщо буде пробивати, то буде йти до наступного свого рівня шістдесят вісім дев'яносто шість крапка п'ятдесят сім або буде продовжувати висхідний рух.
Джі пі двісті двадцять п'ять. <clears throat> Якщо розглядати аш чотири чотирьохчасовку, то ми бачимо, що йде у висхідному такому каналі по аш чотири, десь всередині тренду. Але якщо перейти на місяць, то ми можемо бачити таке початок формування фігури продовження тренду, продовження руху як прапор. Вимпіл, прапор, так. На тижні так само це можна побачити. Ми бачимо, що якби так, так, так само пересікає і лінія, наклонна лінія, яка формує верхню границю цього вимпелу. І треба слідкувати, куди буде виходити. Або буде корекція до лінії підтримки, або буде виходити зі свого каналу уверх. Ну, і якщо висхідний рух, то буде продовжуватись, то перша ціль це п'ятдесят один триста сорок п'ять крапка вісім. Пару слов про ен к'ю сто. По ді один сформований такий трикутник, то ціна в ньому ходить. І зараз можемо побачити корекцію після висхідного руху десь приблизно до рівня, треба слідкувати двадцять п'ять двісті. Приблизно так, можливо двадцять п'ять сто п'ятдесят. Але все можливо, можливо буде продовжуватись висхідний рух. Натуральний газ е, рухається у низхідному руху зараз до своєї лінії підтримки по е, тижню. По тижню, якщо побачимо, це більш такий висхідний рух, але зараз по тижню це йде така корекція. І по аш чотири на даний момент е, формується, сформувалася така фігура е, як трикутник невизначеності. І якщо буде пробой рівня три крапка шістсот п'ятнадцять, то ціна піде до нижнім, до нижніх рівнів, яких як три крапка чотириста дев'яносто шість і три крапка чотириста дев'яносто шість.
Але якщо ціна буде закріплюватись над рівнем три крапка дев'ятсот тридцять шість, то ми можемо очікувати і рух до рівня чотири крапка двісті тридцять. Але більш таки прогнозовано це низхідний рух. <clears throat> ві ті ай, нафта марки ві ті ай, ціна, як ми бачимо, відбилась від рівня п'ятдесят вісім п'ятдесят шість і ми йшла в низхідному руху, йде в низхідному руху. І якщо буде продовжуватись низхідний рух, <clears throat> то ми можемо очікувати найближчу ціль, це на рівні п'ятдесят шість крапка нуль п'ять і п'ятдесят п'ять на таких рівнях. То ми бачимо більше такий йде низхідний рух. Нафта марки Brent, вона ходить приблизно як і мар-, як ві ті ай, так само йде низхідний рух. Ціна відбилась від рівня шістдесят два крапка чотирнадцять. І найближча ціль, якщо буде продовжуватись низхідний рух, це п'ятдесят дев'ять крапка чотирнадцять. Золото. Золото пробило свій максимум і зараз знаходиться в корекції. І найближча ціль, яку ми бачимо зараз, це рівень сорок чотири сорок вісім крапка тридцять сім. І далі треба слідкувати. Або буде корекція більш глибока, тоді можна очікувати приблизно на рівні сорок три сімдесят чотири, або може, можливо розворот на висхідний рух. Але на даний час ми бачимо низхідний рух. Біткоін. Якщо розглядати місячний таймфрейм, то ми бачимо низхідний рух такий впевнений. І на тижневому графіку можемо зараз побачити формування фігури продовження руху, це як вимпіл. Але треба слідкувати за відроботкою цієї, цієї фігури.
В яку сторону буде виходити. І якщо буде сохранятись низхідний рух, то найближча ціль це вісімдесят шістсот тридцять два і сімдесят вісім двісті шістдесят дев'ять. Ефір. Ефір так само знаходиться в низхідному руху. Зараз ціна ходить в консолідації. Можна побачити таку фігуру, як трикутник. Якщо ціна буде закріплюватись під рівнем двадцять шість вісімдесят, то наступна ціль при низхідному руху двадцять один сімдесят. Або якщо в іншу сторону, то ми можемо прогнозувати ход до рівня тридцять чотири нуль п'ять. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Желаю, бажаю вам профіту і поздравляю вас з наступаючими новорічними святами. Гарного дня!